Тут ситуація дуже небезпечна, саме що стосується мирного населення. Тут взагалі якісь максимальні обмеження по області для мирного населення. Світло, вода, газ, критична інфраструктура, все це буде якось максимально обмежуватися. Плюс можуть страждати, на жаль, жилі будинки і місця скупчення людей там, де люди відпочивають. Тут ще карта імператриці. Може дуже сильний урон нанести саме природі, якимось природним ресурсам, плюс карта імператриці завжди це про жінок, дітей, вагітних жінок, якісь перинатальні центри, пологові дитячі будинки. Ви зрозуміли все, що пов'язано саме з жінками і дітьми. Тут ще й небезпека якась, знову ж таки, водна карта біля води, що пов'язано все з водою, якісь, можливо, труби, газ, ця карта теж може показувати. Тут ще в нас карта Верховної Жриці. Верховна Жриця в мене завжди відповідає за якісь історичні цінності. Плюс це можуть бути якісь бібліотеки, церкви, жіночі монастирі. Ось ця карта за це і відповідає. Тут ще в нас карта імператора. І імператор – це завжди про владу. Тобто якісь місцеві, можливо, адміністрації, адмінбудівлі теж можуть страждати. Вони хочуть завдати максимальний урон по нашій стабільності, щоб її вибити у нас із-під ніг. Четвірка жезлів ще може говорити мені про якісь парки, сквери і, знову ж таки, історичні будівлі. Подивіться на промальовку, можливо, вона щось вам зможе нагадати, тому що дуже часто ось ці промальовки на картах дають нам певні підказки. До речі, четвірка жезлів ще може говорити, що вони готують якийсь масовий обстріл саме на свято. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких.